Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дерибан гуманітарки на сто шістдесят чотири мільйони, пише телеграм-канал «Страсті». Журналісти «Слідства інфо» виявили чергову мутну схему. Цього разу за участі Мінсоцполітики. З'ясувалося, що ще у дві тисячі двадцять другому році комісія при Мінсоці, яка тоді очолювала Марина Лазебна, отримала на спеціально відкритий гуманітарний рахунок шістсот двадцять п'ять мільйонів гривень як від українських громадян, так і від іноземців. Вони призначалися на потреби вимушено переміщених осіб, зокрема на закупівлю їжі, засобів гігієни, медикаментів тощо, і були розподілені між кількома благодійними організаціями. Журналістів насторожили п'ять спілок та фондів з цього списку, які разом отримали сто шістдесят чотири мільйони. Це Владиславі, Воля та Гідність, громадська спілка Національна асоціація паливного рітейлу, Всеукраїнське громадське об'єднання Інституту сестринської справи України та громадське об'єднання Закарпатське військово-патріотичне об'єднання Карпатська Січ. Будучи не пов'язаними між собою, вони часто переказували кошти одним і тим же компаніям, серед яких, до речі, жодної крупної, яка могла б мати великими обсягами товарів закрити потреби тих же переселенців. Ба більше, з'ясувалося, що гуманітарну допомогу, яку нібито мали отримати певні адресати від цих фондів, вони так і не отримали. Крім того, журналісти «Слідства інфо» виявили, що деякі з цих організацій або закуповували товари за завищеними цінами, наприклад, на одних лише аптечках наварили три з половиною мільйони гривень, або просто привласнювали ці товари. Особливо дошкульно, що ця новина з'явилася саме у день волонтера, бо Україні є сотні тисяч справжніх героїв-волонтерів, які повністю присвятили себе цій шляхетній справі і навіть помислили не можуть, щоб привласнити бодай пачку гуманітарки. А такі ганебні вчинки не лише дискредитують волонтерський рух, але й ставлять під сумнів подальше надання Україні гуманітарної допомоги. Ну бо хто перераховуватиме нам гроші, якщо вони не доходять до тих, хто цього насправді потребує, а осідають в кишенях безсовісних ділків. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.